Продам бачок омивача на Volkswagen Sharan рестайлінг Alhambra Galaxy. Даний бачок омивача є оригінальним, беушним. Ось номер запчастини його. Рік випуску 2003. Далі цей бачок іде як? Він іде виход на лобове стекло і на заднє стекло. Далі на форсунку омивача фар. Тобто виход є кріплення, коли омивач фар стоїть, тобто насосик, який миє фари, тут підключається. Далі стоїть тут датчик уровня жидкості. Тобто в кого є датчик уровня жидкості, даний бачок підійде вам. Ось так виглядатиме він, даний бачок. Запчастина, наголошую, є оригінальна, беушна. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео. Запчастина в ідеальному стані. Без дефектів. Всі кріплення цілі. Все повністю ціле. Поставив моторчики і поставив на машину, і буде служити. Кого цікавить, телефонуйте. А також підписуйтесь на мій канал в Ютубі.